Мітингувальників на тарана. Турецька поліція не шкодує ні сил, ні натхнення, аби звести на нівець хвилю масових протестів, які охопили більше півсотні міст країни. Величезний водомет напередодні просто розчавив одну з барикад на вулицях Стамбула, навіть не помітивши, що під колеса залізного звіра потрапила людина. Загальна кількість поранених від початку вуличних протистоянь у Туреччині вже перетнула межу у півтисячі людей. На два плюс два настала пора наших новин. Добрий вечір. Пряме включення зі Стамбула і не лише будуть неодмінно. Холодне турецьке літо дві тисячі тринадцятого. Міста палають, поліція скаженіє, прем'єр в усьому звинувачує соціальні мережі. Туреччина повстала. Дніпром із коляскою і аж до Байкалу. Пара закоханих з Франківська вирішили додати дорожньої перчинки до власних почуттів. Він таки політав. Кілька крилей, восьминіг, а ще мавпи, слон та навіть голова всесвітньо відомого каратиста. У столиці змагалися шибайголови на літання з пірнанням зорієнтовані. В Азовському морі під час шторму зникла яхта із капітаном. Про катастрофу повідомив пасажир шхуни, який самотужки уплав дістався берега. Дотепер, каже Світлана Фечун, жодних слідів затонулого парусного судна рятувальники не знайшли.
Сильний вітер відніс яхту на два кілометри від берега. Висока хвиля накрила судно, і воно пішло на дно. Один з яхтсменів дивом зміг дістатися до берега. Чоловіка, що у сильний шторм в плавках виходив з води і ледь тримався на ногах, побачили працівники човнового кооперативу. Що в таку погоду робив в морі, чоловік не пояснив.
Посторонний человек в плавках, мокрый. Э, На вопрос, что он здесь делает, он попросил вызвать такси, потому что у него не было ни документов при себе, ничего. Э, Мы, ска- я лично сказал, что вызову только сотрудников милиции, на что он ответил: нет, не надо, я вызову жену, а жена за мной приедет.
Утім, таки викликали міліцію. З правоохоронцями приїхали рятувальники та водолази. Вони обстежили усе дно уздовж узбережжя, але продовжити пошукову операцію не дозволила погода.
Был спущен на воду катер с водолазами, спасателями, которые обследовали территорию, плюс прибыли дополнительные службы, э, местные жители помогали в поисках. Был шторм, ветер очень сильный. То есть на, в таких ситуациях пограничники запрещают вообще выход в море.
За сорок п'ять кілометрів від берега починається російська територія, тож прикордонники передали сигнал СОС усім судам.
Ми надіслали інформацію судам, які проходять по рекомендованому курсу. Інформація така. Якщо вони побачать або якісь обломки від яхти, або щось таке, то вони негайно повідомлять про це прикордонні війська.
Рятувальні служби не припиняють пошукову операцію, адже вважають, що другий яхтсмен вижив і потребує допомоги. Світлана Фечун, Сергій Сіров, Донеччина, новини два плюс два.
Вона стала жертвою зґвалтування і розповіла правоохоронцям, хто саме з неї знущався. Діло було у січні у Чернігові, але дотепер дівчина-інвалід не почула судового вироку для кривдників. Ба більше, пару відморозків навіть не закрили у СІЗО на час розслідування. Потерпіла припускає, що через те, що один із гвалтівників сам же і охороняє чернігівський слідчий ізолятор.
Життя поділилося на до та після. Тетяна мучиться від глибокої депресії і п'ять місяців лікує фізичні ушкодження, які їй завдали двоє чоловіків.
Один держал, а другой насиловал. Потом они поменялись местами. Это было природным способом, а потом неприродным способом. Замывали кабинет моим же шарфом. Он был весь кровавый.
Вона інвалід третьої групи, перенесла операцію на серці. Бабуся Тетяни просто не уявляє, як дівчинка вижила після таких знущань.
Они просто думали, что она мертва. Когда они ее начали таскать, то один, то второй, когда э, при таком шоке, они делали, что хотели. Но когда увидели, что она не приходит в сознание, это мое мнение такое. И они ее просто вынесли в подъезд другой.
Своїх гвалтівників Тетяна знала. Один її колишній хлопець, інший його друг, одружений і має двох дітей. Обом довіряла, тому не боялася лишатися з ними наодинці. З ким тоді можна почуватися у безпеці, каже Тетяна, коли з неї познущався чоловік, який охороняє підсудних у слідчому ізоляторі. Але саме цей факт, впевнена дівчина, дозволяє йому досі бути на свободі.
Якщо по одній особі все більш-менш вже було зрозуміло і е, хід слідства вже хилився у вірному напрямку, то стосовно іншого фігуранта, е, ну, мабуть, таки через те, що він є саме працівником правоохоронних органів, е, цей процес затягнувся.
Втім, правоохоронці запевняють, що на погони підозрюваного не зважають. Справа затягнулася, бо так довго робили експертизи і вже готові висунути обвинувачення обом підозрюваним.
Завдяки доказам, отриманим в результаті експертних досліджень, обом особам повідомлено про підозру. На даний час збираються матеріали для передачі до суду обвинувального акту для розгляду по суті.
Справа зрушилася з місця, щойно про неї дізналися журналісти, переконана потерпіла. У п'ятницю з посади охоронця Чернігівського СІЗО звільнився її кривдник. На цьому тижні йому мають обрати запобіжний захід. Тетяна наполягатиме на арешті, адже втомилася за ті п'ять місяців від постійних погроз.
Давай я тебе, говорит, предложу, говорит, пять тысяч, говорит, и ты, говорит, от нас отцепишься. Что наказать, чтобы чтобы они были, сидели, чтобы знали. И другим, чтобы не было повадно.
Алла Скорик, Костянтин Сіліченко, Чернігівщина, новини два плюс два.
Туреччина палає, протестує і буквально на очах перетворюється із сонячної країни з м'яким і приємним кліматом, яку останніми роками найбільше полюбляли відвідувати туристи і українці, не в останню чергу, на територію відвідувати яку дипломати вже не рекомендують. За неповний тиждень вуличних протистоянь вони охопили і Стамбул, і Анкару, докотилися навіть до Анталії з Бодрумом. Кількість поранених перетнула межу у пів тисячі осіб. Кажуть про двох загиблих. Поліція заарештувала і кинула за ґрати близько двох із половиною тисяч людей. Минулої ночі у стамбульському районі Бешикташ, стверджують очевидці, точилися найзапекліші бої мітингувальників із поліцією.
У Стамбулі перебуває наша знімальна група, і Осман Пашаєв уже має чути київську студію. Османе, вітаю. Перш за все, сподіваюся, що і з вами усе гаразд, адже ходять чутки, що у Стамбулі, як і два роки тому у єгипетському Каїрі, вже дістається і журналістам. Тож, чи видно світло у кінці турецького тунелю і, власне, чи можна порівнювати те, що відбувається на берегах Босфору нині із подіями арабської весни?
Я б не став порівнювати те, що відбувається в Стамбулі а, з, з Майданом Тахрір або Ердогана з Мубараком, але щойно, давайте про, про, про ці новини десять хвилин тому, вперше за три дні а, мирних протестів на, а, в Стамбулі поліція застосувала сльозогінний газ. На Майдані в цю в ці хвилини перебуває двісті тисяч людей, частина намагалася втекти, але поки атаки припинилися, де, де кілька хвилин люди були в, в протигазах і масках. Що далі буде, невідомо, бо три дні в Стамбулі було все мирно, спокійно, і поліція покинула цю площу до Бешикташу, тобто центр міста був вільний. Прем'єр-міністр країни Реджеп Таїп Ердоган все ще робить вигляд, що нічого особливого в країні не відбувається, а протестуючі – це прибічники опозиції, які не змирилися з тим, що військові не можуть проводити свої перевороти, як це було раніше. Він покидає на чотири дні країну, їде, до речі, до Тунісу, Алжиру та Марокко. А його опоненти кажуть, що хоче він повернутися вже вільно від протестів в країну. І я пропоную послухати пряму мову прем'єра про, про, про події на майданах е, Туреччини.
Ama ben bir başbakan olarak da, bir vatandaş olarak da, bir İstanbullu olarak da
Як прем'єр-міністр та як житель Стамбула я заявляю, протести зорганізували екстремісти і, на жаль, до них долучилися багато наївних людей через заклики ЗМІ та соціальних мереж.
ben bu olayla ilgili olarak şöyle saf, temiz,
Tercih edilmez amacından da saptırır. Bu saatten sonra ne olması gerekiyor? Bir kere herhalde senin de yaptığın çağrıyla bir kere polisle e,
Але е, всередині самої влади е, вже зріє щось схоже на розкіл, бо е, в ці хвилини відбувалася зустріч лідера опозиції Кемаля Киличдароглу з президентом Туреччини е, Абдуллою Гюлем, про що е, домовленості поки невідомо. Президент Гюль назвав акції протесту проявом демократії і заявив, що влада має поважати вибір людей. Я пропоную пряму мову президента Туреччини Абдулли Гюля.
Demokrasiler tabii ki seçimlerle, halkın iradesiyle her şey ülkeyi yönetenler ortaya e, çıkar.
У демократичних країнах тих, хто керує країною, обирає народ, але демократія – це не лише голосування, тому немає нічого більш природного, ніж можливість висловити своє незадоволення.
Ama demokrasi demek sadece seçim demek de değildir.
Незважаючи, незважаючи на те, що а, президент і частина а, міністрів Кабінету міністрів називають це проявом демократії, в самій Анкарі, в столиці, найжорстокіші бої між поліцією та протестуючими на вулицях. Там понад триста тисяч людей, як вже ви знаєте, близько п'ятсот п'ятдесят сьогодні заарештували. Надмірно застосований знову сльозогінний газ. Що буде далі, невідомо. А зараз опозиціонери готують загальну турецьку акцію протесту, страйк, і він призначений на четверте-п'яте, тобто на завтра, післязавтра.
Студія.
Османе, дуже вам дякую. Найперше, бережіть себе і повертайтеся живим і здоровим додому. Туреччина усе більше нагадує не туристичний рай, а арену бойових дій. Минула ніч стала найкровопролитнішою від початку вуличних протистоянь. Більше як півтисячі людей отримали поранення. Близько двох із половиною тисяч опинилися за ґратами. Вуличні акції охопили понад шість десятків турецьких міст. Про це щойно зі Стамбула розповів Осман Пашаєв. Вони готувалися півтора року і нарешті таки поїхали триколісним Дніпром із коляскою аж до Байкалу. Такий у них, принаймні, найближчий життєвий план. Пара закоханих із Франківська вирішила перевірити свої почуття дорожніми пригодами. Багаж, як на романтичне турне, виявився чималим – майже двісті кілограмів поклажі. Що пакували у валізи і навіщо їм, молодим і закоханим, такий екстрим, поцікавилась Алла Пас.
З Івано-Франківська через Росію, Казахстан та Монголію до озера Байкал. Це двадцять тисяч кілометрів. Учасники мотоекспедиції планують подолати їх за чотири місяці на ось цьому старенькому вітчизняному мотоциклі з коляскою Дніпро одинадцять. Щоправда, цей транспорт суттєво вдосконалений. Мандрівники кажуть, по кілька годин щодня не виходили з гаража. І так цілий рік.
Повністю був розібраний до найдрібнішої гаєчки, перебраний, все замінено. Дніпро – це є хата на колесах. Мотоцикл простий, просто поломився. Молоток зубило, взяв, розібрав, зібрав в пустелі, промив, поїхав далі. І, іномарка це трошки інакше.
Учасників мотоекспедиції лише двоє – закохана пара. Він – тридцятиоднорічний радіоведучий та фотограф, вона – двадцятичотирирічна офісна працівниця. Серед спільних хобі у них – подорожі на мотоциклі.
Ми не розраховуємо жити в готелях, ми будемо жити в наметах і старатися якомога більше спілкуватися з людьми. І це є наша основна ціль.
Дорогою до Байкалу мандрівники хочуть і людей подивитись, і себе показати.
Різних країн світу. Якихось ми будемо показувати.
Тому із собою Петро та Юля прихопили купу подарунків.
То, е, Монголії взагалі е, шкіра е, наш е, друг.
Вручну виготовлені прикраси, ковані речі, малюнки місцевих художників та сушені овочі і м'ясо на справжній український борщ.
Саме таке головне, ну,
Частуватимуть ним гостинних господарів.
ми насушили буряк, моркву, м'ясо, картопля. Для того, щоб ці страви можна було зберігати впродовж чотирьох місяців на відкритому повітрі при температурі плюс тридцять п'ять, плюс сорок градусів. А купив би, так немає у них буряка, не їдять вони буряк.
Ця експедиція не передбачає супроводу чи команди підтримки. В дорозі молоді люди покладатимуться тільки на себе та добрих людей. Під час подорожі Петро та Юля вестимуть веб-щоденник, в якому ділитимуться враженнями від побаченого. Коли ж вже повернуться додому, найбільшими містами України організують фотовиставку та зроблять документальний фільм на основі матеріалів, зібраних під час мотоекспедиції. Алла Пас, Роман Дучик, Прикарпаття, новини два плюс два.
Байки неймовірної краси виставили на оглядини у Луганську. Українців готують до транскордонної повені. Це наші новини, і на тому розповідь не завершується. Німеччина, Австрія, Швейцарія тонуть, Прага геть у воді, Європу накрила хвиля повеней. Чи докотиться вона до України? Золота амфібія екологічного спрямування. Дивотехніку столичні комунальники придбали, а от використовувати за призначенням шкода. Європа тоне через рекордний рівень води. Одразу у кількох країнах Центральної Європи загинуло четверо людей. Ще вісьмох на цю мить вважають зниклими безвісти. Через зливи Дунай та кілька інших великих річок вийшли з берегів, що призвело до затоплення цілих регіонів. Найбільше постраждали федеральні землі Південної Німеччини. Складна ситуація у кількох районах Швейцарії та Австрії. У Празі діє режим надзвичайного стану. Саме там, у чеській столиці, нині спостерігає за розвитком ситуації Григорій Жигалов, якого маємо вже почути наживо. Григорію, вітаю. Є інформація у нас, що пік повеней ще не минув, і саме у найближчі години очікується найбільший рівень води. Що вам відомо про це?
Олександре, добрий вечір. Ну, власне, пік повеней мав бути сьогодні вранці о сьомій ранку, потім його перенесли десь на обід, адже дощі у Чехії не припинялися. Ну і зараз от можна просто своїми очами подивитися, як виглядає річка в центрі Праги. Власне, там, де я зараз стою, це набережна. Тут ходили люди, тут рибалили. А якщо подивитися на інший берег, там, я, я сподіваюся, що видно знак парковки, і він майже повністю під водою. Ну, тобто, уявіть собі, там ще два дні тому паркувалися автомобілі, а зараз висота води там на парковці, ну, близько двох метрів, під загрозою історичний центр Праги. Я не буду сипати історичними назвами, просто розкажу про одну дуже е, відому, про одне дуже відоме місце у Празі, це Карлов міст. Е, я сподіваюся, що його бачили більша частина наших глядачів, і ось так він зараз виглядає. Він... Е, Ну, він не повністю під водою, але більша частина цього мосту затоплена. Річка, в річці дуже потужна течія, і ми бачимо уламки деревини, уламки споруд. І це означає, що, очевидно, дуже сильні були руйнування там трошки вище за течією. І попри все це, дуже, дуже дивно, що чехи, вони зберігають почуття гумору, в інтернеті ширяться вражаючі справді фотографії повені, але із кумедними досить підписами. От, власне, тут у Празі є пам'ятник, який повністю майже під водою, і чехи у Фейсбуці пишуть: купальний сезон у Празі відкритий достроково. А ще одна світлина там, де птахи а, втікають від полісменів, просто а, викликала бурю емоцій а, в соціальних мережах. Хоча, ну, насправді, а, чехам не до жартів, адже все те, що ви зараз бачите, це сталося буквально за кілька годин а, вночі, і люди були дуже сильно перелякані, пряма мова.
Zvýšenému průtoku vody.
Через повінь я втратив роботу.
Vlastně jsem bez práce teď, neboť pracuji na houseboatu a museli jsme ho odkotvit do přístaviště a v současné době mojí jedinou prioritou je jakkoliv dobrovolně pomoct hlavnímu.
Я працюю у плавучому будинку, а через негоду ми поставили його у порт. Та зараз головне для мене – це допомогти Празі. Я записався у волонтери.
Vody se určitě nebojíme, protože jsou zábrany a jsou protipovodňové opatření a především existuje generace lidí, kteří si pamatují dva tisíce dva.
Я намагаюся не боятися повені. Є бар'єри, та ми приймаємо різні запобіжні заходи. От десять років тому була аналогічна повінь, і люди не знали, що робити.
To byl asi největší problém v roce dva tisíce dva, že neexistovalo.
Олександр, ну і е, кількість жертв вже е, збільшилася. Зараз на е, цю хвилину відомо про п'ятеро е, людей, які загинули внаслідок стихії. Е, унаслідок повені було евакуйовано дві тисячі сімсот е, людей, в тому числі пацієнти е, лікарень. Е, також евакуйована частина Празького зоопарку. Е, Велика кількість міст і поселень відрізані від електрики, перекриті великі магістралі. І а, оскільки вода не йде на спад, чехи із острахом чекають завтрашнього дня. Студія.
Григорію, дуже вам дякую за останню інформацію із Праги. Одразу низка європейських держав потерпає нині від великої води. Прага майже повністю евакуйована, але й то, кажуть експерти, не кінець. Найбільшого рівня, прогнозують рятувальники, вода досягне саме у найближчі години. Із Праги на прямому зв'язку з київською студією наших новин був Григорій Жигалов. Дощі пануватимуть надалі і над Україною, щонайменше до кінця першого літнього тижня. Синоптики прогнозують у більшості регіонів грозові зливи з градом. Щоправда, температура нижче двадцяти градусів не падатиме. Рівень води у річках через рясні дощі зростає ледь не щохвилини. Найскладніша ситуація нині на заході країни, у Волинській, Рівненській, Львівській та Івано-Франківській областях. Підвищення рівня до метра очікується у басейнах Пруту, Тиси, Сяну, Дністра та Західного Бугу. На Волині людей, що мешкають поблизу берегів Прип'яті, вже попередили про можливу евакуацію. А наприкінці червня велику воду, за прогнозами, в Україну принесе ще й Дунай.
В басейні Дунаю досить високий рівень води, і він вже досяг в окремих містах небезпечного рівня, і там іде відселення людей. Ця велика вода до нашої території вона прийде, не, мабуть, не раніше, ніж через двадцять-двадцять п'ять днів.
Своєю чергою у Криму сильні зливи вже накоїли лиха. Ранковий кількагодинний дощ на південному узбережжі півострова утворив селевий потік, який супроводжувався каменепадом та зсувами ґрунту. Двокілометрову ділянку старої дороги Ялта-Гончарне засипало землею. Туристи там не змогли потрапити до знаменитої Фороської церкви. На трасі Ялта-Севастополь суміш ґрунту з камінням на кілька годин заблокувала рух транспорту. У селевому потоці навіть завдовжки майже сотню метрів навіть застряг автобус з громадянами Туреччини та кілька легкових автомобілів.
Несколько водителей легковых автомобилей и одного автобуса пытались проскочить его, но селевый поток сходил вместе с огромными валунами, и три автомобиля были заблокированы именно в селевом потоке. И техника была извлечена из селевого потока. Все обошлось без жертв, без пострадавших.
Півтора мільйона гривень за диво машину, яка сама може і озеро вичистити, і очерет підрізати. Гроші виклало столичне комунальне підприємство ще наприкінці минулого року. Але за активною роботою амфібію бачили лише одного єдиного разу, коли комунальники хизувалися пристроєм перед телекамерами. Чим нині живе і дихає дорогезне технічне створіння, а головне, чому, маючи таку техніку, столичні озера стоять запліснявілі, дізнавався Євгеній Агарков.
Ця штука може їздити, плавати, перекидати пісок з дна озера на берег, бути міні-екскаватором, косити очерет, збирати сміття. І це всього за півтора мільйона, хвалиться директор ка пе «Плесо». Раніше косити очерет можна було лише взимку. Тоді б на цей шматочок пішло близько трьох годин, якби це робилося вручну. Зараз це можна зробити усього за кілька хвилин. І тепер влітку. Тому питання грошей тут не актуальне, кажуть комунальники. Не в грошах питання, а в необхідності їх витрачати, обурюються журналісти у статтях. Мовляв, навіщо купували, якщо не використовуєте? Кажуть, востаннє бачили, коли демонстрували машину для преси у грудні. Більше про неї ні слуху, ні духу.
Нічого вона не простояла. Задіяли на повіні раз, на лік- пропускали воду. І друге, значить, от зараз, от зараз, скільки днів тут працює машина? Три дні працює тут машина.
Решта часу, каже гендиректор, реєстрували апарат, шукали досвідченого водія та навчали його. Тепер Петро єдиний на всю столицю, хто здатен приборкати цього звіра.
Водій, коли наземна машина. Коли вона по воді, це, можна сказати, моторист. Коли вона виконує функції, там, косить, екскаватор, це вже оператор. Тут, так сказати, три в одному.
Порівнювати за ціною людську і машинну працю не можна, переконує Олександр. Він тримає підприємство, яке займається очищенням річок та озер.
Большинство работ реально, по реальной очистке выполнить вручную вообще невозможно.
Для прикладу, прибрати сто метрів пляжу найманими працівниками обійдеться приблизно у двадцять тисяч гривень. Тому очищення двох-трьох озер машину окуплять. Головне, щоб частіше працювала, а не стояла. Щось подібне до шведської амфібії створено і в Україні, на Одещині.
Идея изобретения принадлежит дедушке моего товарища.
Функції виконує аналогічні, от тільки очерет не косить, а вириває з корінням. І коштує разів у п'ять дешевше за забугорну. Євгенія Гарков, Сергій Осадчук, Андрій Сокуренко. Новини два плюс два.
День божевільних польотів минув у столиці. У посиві одна зламана нога, натомість емоцій захмарних було вдосталь. З шестиметрової рампи у геть нелітню воду Русанівського каналу сягали мавпи, слон, восьминіг та навіть голова Чака Норріса. Свій прощальний концерт влаштував сам Валера Дельтаплан. Літали, сягали, падали учасники зальотів, каже Ольга Максимова, заради єдиного, щоби приземлитися якомога далі від берега.
Слон, голова Чака Норріса, ба навіть мізки здіймались над Дніпром у повітрі столиці. Підкорити небо та приземлитись якнайдалі від берега збирається і екіпаж летючого кота під іменем Котлєто. Ефективно шубовснути з шестиметрової висоти у воду готувались місяць.
Каждую ночь просыпаешься, думаешь, а как там кися, собственно говоря, как же она готовится к полету, кушает ли хорошо.
Кількаметровий пухнастий котоліт – повністю ручна робота, але...
Кисю не жалко.
Адже натренована вона на рекорд дня божевільних польотів.
Включаются две турбины снизу, он летит к родине мать, делает, делает круг там, возвращается, приземляется возле жюри.
Та щойно котоліт відірвався від рампи, одразу шубовснувся у воду. Прямісінько з гастролей Валерій Леонтьєв в українській столиці з прощальним концертом.
Вы знаете, сколько мне заплатили за то, чтобы я сюда приехал? Вот спросите у особых людей. Но это наши неведомые поклонники.
Сцену, з якою не розлучається, готовий розтрощити.
Вас ждет феерическое шоу.
І ось сцена перетворюється на дельтаплан, а у льодяну воду Валера стрибає, оголивши сідниці. На стриптиз, каже, пішов свідомо.
Надо уходить красиво.
Мы очень страшные люди. Вы что, не поняли еще до сих пор? У нас есть ружья.
Ці страшні люди – бійці «Вундерпанцер» швейцарсько-голландської армії. Вони піднімуть у небо цілий танк.
Продували в аэродинамической трубе его. И э, так, по нашим расчетам, где-то сто восемнадцать метров он должен пролететь.
Проте це не просто перша в світі летюча боємашина. Вона, кажуть, цілюща, бо розфарбована зеленкою.
У меня было все, и я от всего излечился.
Але під час бою летючий танк підвів. Його вистачило лише на десять метрів польоту. Це другий показник дня божевільних польотів. Абсолютний же рекорд – сімнадцять метрів. І поставив його проти всіх законів фізики не літак, а восьминіг. Ольга Максимова, Андрій Поставець, новини два плюс два.
На тій просто таки ульотно-карколомній ноті маємо попрощатися. Усім бажаю приємного відпочинку. Тиждень щойно розпочався і новин, обіцяє червень, буде чимало. Про все найпомітніше на два плюс два розповідь стане менше, ніж за добу. Тримайтеся, неодмінно переможемо.